Доброго здоров'я, пане Микола. Христос народився. А що треба підтвердити, скажіть?
Славімо його, що західний менеджмент – це коли начальство бачить, як підлеглі працюють і допомагають. Тобто не, не вітаються знизу на, на гору, що начальник – це Бог і цар, і що б він не сказав, я виконую. А начальник навпаки дивиться вниз і каже: слухайте, тут може вам допомогти тут, а давайте тут зробимо щось таке, а що ви мені порадите? Давайте я вам буду давати поради. Тобто це рівні люди, вони роблять одну справу, на відміну від Радянського Союзу, сторіччя якого ми сьогодні, як, як ви зрозумієте, всі відмітимо. От, е, е, на відміну, і це і в армії щойно військові експерти казали, і мій досвід говорить про це, що дуже важливо зрозуміти, що менеджмент західний докорінно відрізняється від менеджменту російсько-радянського, якщо таке слово менеджмент можна застосувати до російсько-радянських чиновників.
Пане Миколо, підтверджую. І це справа не тільки в бізнесі. Це взагалі ідеологія. В чому різниця в ідеологіях, в підходах між Заходом, ну і диктатурами, і тими, хто представляють такі режими, як Путінська Росія. Тобто особистість – це є основа суспільства. Людина – це є сама найвища цінність. І це є ключовий принцип демократії. Не цар розповідає, і не просто розповідає, а тисне. І не просто тисне, а змушує. А йде діалог між суспільством і тим, кого суспільство обрало. Так само і в менеджменті. Ті люди, які на тебе працюють, про яких ви сказали, вони ж є основою. Чим більше ти піклуєшся про цих людей, тим більша віддача, тим більша мотивація, тим краща якість і е, тим, тим більший спільний успіх, спільний успіх тієї роботи, тієї компанії і країни в цілому. Цим ми відрізняємося і від Росії.
Окей. Пане прем'єр, таке питання. Важливе, мені здається. Ситуація в економіці. От просто йде війна, і я просто вчора був там на іншому ефірі, там сильно нарікали на владу, і на Кабінет міністрів, і на президента, і на Верховну Раду. І я постійно на них дивився здивовано і казав, так війна, ну яка іпотека, яка, які, які, які маленькі відсотки, як, ну про що ми говоримо, ну треба спочатку перемогти. Так у мене тоді виникає питання, а чи в принципі під час війни можна робити якісь, якусь соціальність? Ну якось, ну, ну, ну всі гроші, всі не зайві гроші йдуть на фронт, йдуть на допомогу, люди з кишень своїх витягають. Тобто можна інакше керувати країною під час війни, ніж так, як зараз керується країною Україна. Отак.
Війна ж має дуже багато вимірів, в особливості сучасна війна, з якою зіткнулася Україна і весь світ. І, звичайно, що основна війна – це на лінії фронту. Це ключова війна, там, де українські вояки, там, де українські збройні сили боронять українську державу і кожного українця. Але тил, він ж забезпечує цю війну. І тому нова війна має декілька вимірів. Крім військового виміру, звичайно, що це економічний вимір. Це нова, це не нова складова, тому що будь-яку війну неможливо виграти військовим шляхом, якщо ти її програв економічно. Але економічний фронт вкрай важливий. Зараз до економічного фронту додався енергетичний фронт. До енергетичного фронту додався кіберфронт. До кіберфронту додався великий геополітичний фронт. Це шлях ізоляції Росії від світової економіки і від всього світу. Тобто, звичайно, що без здорової економіки ну, важко виграти війну і важко побудувати здорову економіку під час війни. Як зараз працює українська економіка? Основа української економіки, фінансової системи, це буде коректніше. Основа фінансової системи України сьогодні – це, звичайно, кошти наших іноземних партнерів. Загалом ми десь отримали майже тридцять два мільярда доларів. Це я кажу про тридцять два мільярда доларів прямих коштів до державного бюджету України. Американці дають гроші нам як гранти, тобто нам не потрібно буде їх повертати. Європейці видають переважно гроші як кредити, там двадцятилітні кредити, середня відсоткова ставка від трьох до чотирьох відсотків. Тобто ці гроші раніше чи пізніше треба повертати. Або буде прийнято рішення про списання грошей. Тобто це складова фінансова. Друга частина – це сама українська економіка, яка е, частково дуже серйозно розрушена Росією. Найгірші прогнози української економіки не справдилися. Це те, що валовий внутрішній продукт, тобто загальний економічний ріст, скажімо так, впаде на п'ятдесят відсотків, але ми очікуємо падіння на рівні тридцять п'ять відсотків. І це об'єктивні речі, тому що знищений гірничо-металургійний сектор, знищена логістика, неможливо вивозити з портів. І виключно за рахунок цієї так званої зернової ініціативи там ми отримали додаткові мільярди доларів від продажу своєї аграрної продукції. Тому в таких умовах об'єктивно соціальна політика держави підтримується в першу чергу за рахунок зовнішніх запозичень, а в другу чергу за рахунок внутрішніх джерел, які поки що ще є, і все буде залежати від того, як довго буде тривати війна. І чим швидше війна завершиться перемогою, тим швидше буде відновлення економіки. Але відновлення економіки після такої затяжної і складної війни, просто жахливої, не відбудеться за один день і не відбудеться за один рік.
Тому ці економічні реалії треба сприймати. І таке відновлення може відбутися тільки за рахунок одного. Це новий план Маршалла для України. І в цьому плані Маршалла повинен брати участь весь світ. Сполучені Штати Америки, звичайно, як ключовий фінансовий донор, і наші європейські партнери і країни Великої Сімки. А щодо внутрішніх реформ в країні, ну, розумієте, я, я тут я не є прихильником е, класичної військової економіки або військового комунізму. Я вважаю, що навіть в цих умовах, які є, ми повинні зберігати приватний сектор. Ми повинні допомагати приватній ініціативі. Ми повинні поважати право приватної власності. Ми повинні думати про кожну галузь бізнесу, де ми можемо допомогти. Чи то прямою дотацією, чи то закупівлями тих чи інших товарів безпосередньо в українських виробників, чи то податковою системою. Тобто економічний фронт не менш важливий, ніж фронт військовий.
Пане прем'єр, дуже таке і складне, і просте, але більш філософічне питання. Те, що ви говорили, те, що експерти всі говорять, те, що я навіть говорю, хоча так сам, сам собі маю сумніву, що під час війни не можна нічого прогнозувати, війна вносить постійно корективи, кожен день щось може статися, тому говорити про закінчення війни, про якісь плани, а ми все одно стоїмо зараз з вами напередодні Нового року, не варто. Але з іншого боку, я, який ніколи не був ані прем'єром, ані спікером, ані міністром закордонних справ, коли я дивлюсь на російську економіку, я не можу зрозуміти, як вона місяцями, я не кажу про роками, зможе просто існувати, коли є санкції, коли є величезні, величезні, величезні проблеми вже тепер наявні, а, нафта, нафтопродукція, а потім оце те, що вони стріляють собі в ногу і в дві ноги з газом, коли вони самі відмовляються постачати газ. І так далі. Все це мені говорить, що ну, воно якось не виходить, щоб надовго. Я не бачу, коли ви кажете, що американці дають гранти, коли ви кажете, що європейці дають позики, а я ще на початку війни спитав, скільки треба у якихось економістів, він каже, три, чотири, п'ять мільярдів на місяць приблизно вистачить, щоб, ну, щоб спрацювала країна. І приблизно такі цифри зараз Захід дає. А, а в Росії все менше, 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 менше. То з економічної точки зору, скільки може протриматися Росія, коли вже дефіцит бюджету колосальний і кажуть, наступного року буде ще більший?
Е, Я не схильний до того, щоб повністю недооцінювати цю злочинну і дику державу, чим є Росія.
Чому? Тому що що таке Росія? Вона була, є і намагається залишитися великою бензоколонкою. І в цій бензоколонці газ і нафта – це ключові позиції, за рахунок чого Росія фінансує свій військовий бюджет і фактично за рахунок чого Росія фінансує війну проти України. Світова спільнота зробила те, на що Путін взагалі не розраховував. Ну, по-перше, Путін розраховував захопити Україну за декілька днів. Путін розраховував, що Захід посипеться. Путін розраховував, що Захід не буде підтримувати Україну ні зброєю, ні коштами. Путін розраховував на те, що ті санкції, які були запроваджені, не будуть запроваджені, тому що Захід не витримає самоізоляції від російської залежності по нафті і по газу. Але сталося все з точністю до навпаки. Ті економічні прогнози, які були по Росії на початку військової агресії Росії проти України, для Росії не справдилися станом на сьогоднішній день. Ну, що очікувалося? Очікувалося, що протягом року російська економіка впаде на тридцять відсотків. Очікувалося, що рубль повністю обвалиться. Повного обвалу в поточному році не сталося. І з-за того, що Росія створила неймовірний дефіцит енергетичних продуктів на світовому ринку, в принципі, продає вона менше, але обсяги коштів, які вона отримувала протягом цього року, ті самі, якби вона і продавала в нормальний період часу. Що це означає? Що вони приблизно один мільярд доларів кожного дня отримують від продажу своєї нафти і газу. Але це ми кажемо про сьогодні. І це сьогодні в Росії кожний день гірше і гірше. Чому я так кажу? З огляду на те, що запроваджені санкції, я не бачу завтра у позитивного завтра у російської економіки. Я взагалі не, не бачу Росії як такої, путінської Росії, але економічної стабілізації в Росії не вбачається. Максимум, за рахунок чого буде виживати Росія, це за рахунок того, щоб продавати газ і нафту, ну, в першу чергу нафту, через Китай, через Індію, через Єгипет, як вона намагалась продавати, через Туреччину. Але саме для цього наші західні партнери ввели цінову стелю на нафту. Це перше. Друге, щодо того, яка структура російської економіки може бути інша. Інша структура російської економіки є, можлива тільки в тому випадку, коли в них є нові технології. А ключовим ударом по російській економіці стало те, що звідти вийшли іноземні компанії і заборонений продаж Росії будь-яких передових технологій. Тобто в російської економіки немає завтра. Все, що буде робити Путін, він далі буде вичавлювати максимум зі своїх енергетичних ресурсів для фінансування своєї військової машини. Саме тому ефективність санкцій і позбавлення Росії можливості наповнювати свій бюджет за рахунок енергетичних ресурсів – це є ключова основа і ключова ціль санкцій. І саме тому вкрай важливо, щоб дві третіх світових економік, дві треті світової економіки, а це весь західний світ, який підтримує Україну, зробив все остаточно для того, щоб Росія не обходила санкції.
І я не вважаю, що на цьому етапі нам можна перетягнути на правильний бік Китай і Індію. Вони будуть використовувати цю ситуацію у власних інтересах. Але використання у власних інтересах – це ж в інтересах Китаю і Індії, а не в інтересах Росії. Тому російська економіка буде йти по шляху занепаду. Як я і сподіваюсь, Путінська Російська імперія занепасть саме в цей день, коли сто років тому, ви ж пригадуєте, Путін у дві тисячі восьмому році в Мюнхені розповідав про найбільшу трагедію минулого століття.
Та, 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 та. Було, було.
Да, він сказав, найбільша трагедія минулого століття – це розпад Радянського Союзу. І е, трагедія дійсно була в минулому столітті. Тільки найбільша трагедія минулого століття – це було створення Радянського Союзу. Це було створення тюрми народів і створення цієї імперії зла. І Україна в двадцять другому році зробила все для того, щоб ця імперія не відновилась. А Путін саме з чотирнадцятого, він навіть не з чотирнадцятого. Ви знаєте, я переконаний, що його взагалі плани по відновленню Радянської імперії були з першого дня його перебування на посаді президента Росії. Тобто це фішка, неоімперська фішка, яка перейшла з неоімперської в неонацистську ідеологію, яку очолив Путін. І йому не вдалося відзначити століття Радянського Союзу саме завдяки Україні. І Захід повинен це усвідомити. До речі, Захід це повинен усвідомити, що Україна змінила світову історію у дві тисячі двадцять другому році. Україна і українці. І врятували Захід від нової не холодної війни. Я думаю, що врятували Захід від повномасштабної Третьої світової війни. І врятує, якщо Україна переможе. І тому Україна повинна перемогти в цій війні.
Та, я, до речі, ви підтвердили те, що я казав, я зараз підтверджую те, що ви кажете, тому що в двотисячному році від Путіна, ну, в Європу десь я просто зустрічався з Кості Ернстом, і він прилетів, і він був перша людина в двотисячному році, яка мені сказала, що буде війна, що Путін нападе. І це був двотисячний рік, він тільки-тільки-тільки став президентом, але він вже собі такі плани мав. Так що я це підтверджую, принаймні, через одне рукостискання. Тоді я ще стискав руку Кості, зараз вже навряд чи. А, пане Арсеній, дивіться, а повертаємось назад, дуже важливий момент. А потенціал, от ви сказали, що треба план Маршалла. Да? І коли ми думаємо про план Маршалла, думаємо про Аденауера, думаємо про людей, які керували Шуман, як створював це вугілля і, і сталеві оці всі перші об'єднання.
Передвісник Європейського Союзу.
Да, передвісники. То я тоді розумію, що це все ж таки були капіталісти. Вони розуміли, як працює вільний ринок.
А тепер, коли я бачу, що у нас був Радянський Союз, а потім пострадянських тридцять років не ідеальних, прямо скажемо, багато людей досі давайте соціальну допомогу всім роздамо, давайте, давайте, давайте. Тобто це не капіталізм, це якась, якась протилежність. У нас вистачає потенціалу і людського, і технологічного, інтелектуального, навчального, освітянського потенціалу для того, щоб просто знайти людей, які в кожній області, ви працювали прем'єр-міністром, вам краще відомо, що в кожній області має бути низка, десятки, щонайменше десятки, а краще сотні, а краще тисячі менеджерів, які вже розуміють, як поводитись з грошима, з тим менеджментом, про який ми з вами говорили, як, як усувати вузькі місця і недоліки і як розвивати, як заохочувати ініціативу приватну. Оце все в Україні є, що завтра Захід скаже, у нас є трильйон доларів, можете брати. Ну, ви ж знаєте, що дуже часто складніше витратити, ніж отримати. Як витрачати ці гроші раціональним чином? Є така можливість, є такий потенціал у України? Будь ласка.
Ну, от ви, ви сказали про те, що е, після розпаду Радянського Союзу, в принципі, е, вся основа економіки була, ну, я навіть не назву це соціально спрямована, тому що економіка повинна мати соціальну складову, це природно. Тому що якщо не буде забезпечена соціальна складова, то не буде, ну, порядку в державі, тобто не буде тоді соціальної справедливості. Але економіка не може бути патерналістською. І економічна ідеологія не може бути пострадянською патерналістською. Це, знаєте, отобрать і поділити. Це самий найкоротший шлях до розрушення держави. І про мільярди, які ви кажете, звичайно, що ці мільярди дадуть. Тільки мільярди дають під дуже конкретні не тільки економічні реформи, а під дуже конкретну економічну політику. Іншої економічної політики для України, ніж вільна, ринкова, конкурентна економіка, не існує. Ну, тому що немає інших екземплярів і прикладів успіху світових економік. Тому що економічна система є відображенням політичної системи і навпаки. Тобто демократія в політиці – це означає, що конкурентність. Тобто так само конкурентність в економіці – це означає успіх. Ринкова економіка – це означає успіх. Ліберальна і прозора економіка – це означає успіх. Чи є такі люди в Україні? Ну, звичайно, є.
Зі свого досвіду я вам так скажу. В принципі, ці тези не є дуже популярні електорально, тому що хвиля популізму в світі, вона ж захлинула. Але всі ці популісти живуть за рахунок тих, хто були перед ними. Тому що треба мати гроші для того, щоб їх тратити. А для того, щоб їх заробити, треба проводити, ну, з одного боку, консервативну, з іншого боку, дуже таку ринкову, як ви назвали, ну, в нашому такому розумінні загальному, можливо, капіталістичну політику, але з соціальним спрямуванням. Чи є ці люди в Україні? Звичайно, є. Чи є інший шлях в Україні, ніж той шлях, по якому йде Європейський Союз? Його просто немає, тому що Україна ж кандидат в члени Європейського Союзу. Якщо українська модель економіки не буде відповідати конкурентності, ринковості, прозорості і ефективності, яка є в Європейському Союзі, нам, до... нам грошей ніхто не дасть. Просто їх ніхто не дасть. Тому по людському потенціалу треба відверто визнати. От я подивився дослідження, яке Елла Лібанова оприлюднила, це Інститут демографії. І є серйозна дуже проблема, яка пов'язана з тим, що внаслідок війни Україна втратила значну частину, я сподіваюся, тимчасово втратила значну частину людського потенціалу. За кордоном тільки офіційно надано притулок близько п'яти мільйонам українських громадян. От я постійно приводжу цифру, що тільки в Польщі було засновано за там вісім місяців більше десяти тисяч підприємств українцями. А хто ці люди, які заснували ці підприємства? Це зрозуміло, ті люди, які вміють працювати. А це означає, що чим довше буде йти війна, тим складніше нам буде повернути людей. Але у нас просто немає іншого виходу, тому що можна мати, можна отримати доступ до сотень мільярдів доларів. Але використання цих грошей, освоєння цих грошей і взагалі побудова нової України – це далеко не тільки гроші. Це в першу чергу люди. Люди, які вміють будувати нову країну.
Пане Арсенію, останнє запитання, дуже важливе, мені здається. А от, от ви кажете, люди, і якраз я за це зачеплюся. А існують рецепти, бо і прем'єри, і міністри, у них якісь, ну якби вони дивляться на країну, на всю, як тут зробити, що тут зробити. А от, умовно кажучи, є таке законодавство, яке дозволить нам з вами, от ми зустрілися, і ви мені кажете, пан Микола, давайте зробимо там телебачення, умовно, я не маю значення, що, завод, телебачення, бізнес. І ми легко з вами йдемо кудись, куди ми знаємо, де є реклама, і І нам дають дозвіл. Дуже просто, без санепідстанцій, без хабарів. Потім ми кажемо, давай підемо в банк. Банк каже, о, а ну дайте нам бізнес-план. І каже, ну окей, ми дамо під такий відсоток вам отакий, отаку суму. І ми, і ми потім йдемо, я не знаю, в якусь установу, де можна орендувати площу, щоб там офіс створити. Тобто, про що ходить? Коли ви сказали якраз про Польщу, безперечно, в Польщі вони дуже легко за півроку це все організували. Ці вісім тисяч. Тому що там є нормальна цивілізована країна і цивілізований бізнес. А, а в Україні дуже багато людей мені жаліються і кажуть, що я нічого не розумію в економіці, тому я не знаю, що їм казати. Але вони кажуть, слухайте, ми б так хотіли, нам би оце, нам би, а там складно, і там складно, а там хабар, і туди, і там несеш, а там нема дозволів. І, коротше, страшна, страшний головний біль. Отакі для мікролюдини, для звичайної людини можна створити такі умови, щоб вона з посмішкою організовувала бізнес, заробляла і давала можливості, платила податки, давала можливості країні розвиватися далі.
Чи є унікальні рецепти? Ви знаєте, завжди намагаються знайти якийсь унікальний рецепт. Таку, як американці кажуть, silver bullet. Це така магі- магічна, ну, якась куля.
Куля.
Так. Унікальних рецептів дуже багато. І тільки не треба видумувати ровер. Цей ровер вже придуманий. Він придуманий в Європейському Союзі. Хоча в Є С є дуже багато бюрократії. Більше того, я вам скажу, що Україна, починаючи з чотирнадцятого року, дуже серйозно просунулася в цьому питанні. Починаючи з фінансової дисципліни, ну, тому що там мій уряд був перший і, на жаль, поки що єдиний, який зменшив борги країни. Ми тоді провели перший етап податкової реформи. Тоді ми зменшили податки на заробітну платню. Тобто тоді була запроваджена система Прозоро. Ну, знаєте, ця популярна система Прозоро на весь світ сьогодні по державним закупівлям, тому що раніше це була повна корупція. Тоді було створено Національне антикорупційне бюро, Вищий антикорупційний суд, Національне агентство запобігання корупції. Тобто були закладені основи, була вичищена банківська система, був наведений порядок в державному бюджеті, і це потрохи-потрохи рухалося. Я переконаний, що зараз ми отримали, з одного боку, найбільшу історичну драму для України – це війна, а з іншого боку, найбільший історичний шанс для України побудувати нову Україну. Я певен, що ми скористаємося цим шансом. Я певен, що ми виграємо цю війну. Я певен, що ми побудуємо, добудуємо е, сильну і конкурентну економіку. Я певен, що настане час, коли Україна стане членом Європейського Союзу і НАТО. А це означає, що інших стандартів, інших підходів, ніж там, в Україні бути не може. Це означає, що ми станемо членами клубу найсильніших. Сьогодні ми лідери Найсильнішої, ну, ну, лідери серед найсильніших в частині своєї боротьби за свою незалежність. Але завтрашній день після перемоги буде не менш складним, ніж сьогоднішній. Завтрашній день по побудові, по відбудові і по побудові нової країни. І ми це обов'язково зробимо.
Ну, ви бачите, шановні телеглядачі, як Арсеній Яценюк нас всіх тут надихнув, тому що це, це дуже оптимістично, дуже приємно напередодні Нового року таке, так, таке твердження від двічі прем'єр-міністра, тобто людини, яка розуміється на тему, на тому, що вона говорить. Але поки ми ще сидимо в двадцять другому році, будемо говорити про енергетику. Тут без цього ніяк не, нічого не вийде. Олександр Харченко, генеральний директор